В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїльському районі відкрився ще один клас безпеки. В Ізмаїлі відзначили Всесвітній день поезії. 22 березня Православна церква вшановує пам'ять 40 мучеників Севастійських. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За даними Генштабу, загальні бойові втрати росіян від початку вторгнення в Україну станом на ранок 22 березня такі. Близько 167 490 осіб, 3557 танків, 6887 бойових броньованих машин, 2589 артилерійських систем, 509 реактивних систем залпового вогню, 272 засоби протиповітряної оборони, 305 літаків, 290 гелікоптерів, 2183 безпілотних літальних апаратів, 909 крилатих ракет, 18 катерів та кораблів, 5434 одиниці автомобільної техніки і цистерн з паливом, а також 270 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїльському районі у селі Нова Некрасівка офіційно відкрився ще один клас безпеки. Це окрема зона у школі, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському районі у селі Нова Некрасівка офіційно відкрився ще один клас безпеки. Це окрема зона у школі, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку. Як правило, такі класи поділені на зони для рятувальників, поліції та медиків. В кожній такій зоні представлені елементи форми, наочні зображення, а також правильне реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрічатися у житті. Це вже третій клас безпеки, відкритий за короткий проміжок часу на території Саф'янівської територіальної громади.
В реаліях сьогоднішнього життя це дуже важливо. Кожна дитина має знати, як їй себе вести в тій чи іншій ситуації, яка склалася навколо неї. Я щиро вдячна кожному працівнику, кожному громадянину, котрий сьогодні доклав зусилля для того, щоб ми сьогодні відкрили цей клас. Щирі слова подяки, дякую. Все буде Україна, слава Україні!
Рішення відкрити клас безпеки було прийнято з метою виховання в учнів базових понять основ безпечного середовища, відзначила адміністрація школи. Проведення уроків у новоствореному класі безпеці буде передбачене для дітей різних вікових категорій.
У класі безпеки передбачено проведення уроків будь-якої вікової категорії. Так, інформація для молодших школярів буде викладатися в ігровій формі, а дітям середнього та старшого віку передбачено викладання інформації в виді лекцій, відео, бесід, тестів. Клас безпеки облаштовано за зональним принципом організації освітнього процесу.
Перше заняття у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські рятувальники, представники патрульної поліції та ювенальної поліції. Патрульні поліцейські нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху, наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби варто позначати себе світловідбиваючими елементами та ліхтариками.
Ми, як представники патрульної поліції, розповіли дітям про елементарні правила поведінки на дорозі. Діти відповідали на питання, для чого правила дорожнього руху існують, хто такі учасники дорожнього руху. Бачимо, що з дітьми проводиться робота. Зі сторони і педагогічного колективу бачимо, що для дітей створені дуже цікаві матеріали, дуже цікаві умови. І надалі патрульна поліція разом з представниками інших силових структур буде відкривати класи безпеки в інших загальноосвітніх закладах Ізмаїльського району та міста.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну безпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни, на жаль, на території України багато.
Представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій розповіли дітям про правила пожежної безпеки у побуті та як користуватися первинними засобами пожежогасіння.
Після бесід дітям показали службовий автомобіль патрульної поліції, дозволили побувати всередині та приміряти на себе роль поліцейського. Школярам дуже сподобався захід. Кажуть, завдяки цікавій ігровій формі змогли закріпити нові правила безпеки та засвоїли вже знайомі.
Сегодня я узнал много чего нового.
Я узнал, как держать огнетушитель, что нужно делать в случае пожара. Я узнал, как работает регулировщик в случае аварии или выключения света.
Подібні класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїльського району, аби й надалі інформувати дітей та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 21 березня у Всесвітній день поезії в бібліотеці Дунайського центру професійної освіти відбувся музично-літературний захід «Поезія – це музика душі». Подробиці дивіться далі.
21 березня у Всесвітній день поезії в бібліотеці Дунайського центру професійної освіти відбувся музично-літературний захід «Поезія – це музика душі». Він розпочався з виступу з рушниками народного художнього ансамблю сучасного танцю «Ритм», керівники Злата Балтакова та Тамара Балтакова, який з перших хвилин зачарував глядачів. Поезія відіграє особливу роль в житті людини. У сучасному світі вірші відомих українських письменників зараз звучать по-новому. Вокал Аліни Чебан, викладач музичної школи імені Михайла Чембержі, вразив майстерністю виконання усіх присутніх.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Ой, верше мій верше, мій зелений верше.
На культурному заході учасники різного віку народного музично-драматичного театру «Едельвейс», Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка, режисер Ольга Герасимова представили своє бачення відомих творів.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знають, оглохли, не чують.
Українська творчість, її поширення – це один із чинників сприяння культурному різноманіттю, життєво важливе джерело натхнення, відроджуване живою єдністю.
Золотавий вечір впав на тихі вельми, солов'їна пісня лине вдалині.
І грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти.
Поезія приходить до нас через час, простір і торкається нашої душі так само, як і сучасна. Поезія – це голос істини, голос правди, який єднає.
Сорочку мати вишила мені червоними, чорними, червоними, чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба.
Мистецтво українського поетичного слова допомагає формувати, збагачувати внутрішній світ кожного українця.
Ім'я тобі слава, що збереже цей світ. Та тобі слава. Україна це я.
Крім того, усі учасники музично-літературного заходу отримали подяки від адміністрації Дунайського центру професійної освіти. Сніжана Щербина, Сергій Бузіян для програми новин.
В Ізмаїлі 19 березня відбувся чемпіонат міста з настільного тенісу серед сімейних команд. Понад півсотні ізмаїльчан, які прийшли на змагання цілими сім'ями, боролися за перемогу в категоріях «Дорослий плюс дитина», «Дорослий плюс дитина-початківець», «Брати, сестри» і «Друзі». У категорії «Дорослий плюс дитина» перше місце посіли Артем Тариця з дядьком Дмитром, друге – Данило Остапенко та його тітка Марія, а третє – Валентин Сас та його дід Іван. У категорії «Брати-сестри» перше місце в Андрія та Олексія Петренків, друге посіла Катерина та Ілля Олійники, на третьому – Варя та Олександра Білявські. У категорії «Дорослий плюс дитина-початківець» перше місце посіли Микита і Рома Мойсеєнко, друге – Артем Бланкович і його батько Микола, на третьому – Андрієв Саша з батьком Олександром. У категорії «Друзі» перше місце в Катерини Павлюк та Якова Чубенка, друге – в Олени Корнієвої та Микити Ейсмонта, третє місце посіли Дмитро Передерій та Ігор Лужанський. Грамотою за активну участь у змаганнях також була нагороджена сім'я Бабіних Галина та Володимир.
Православна церква 22 березня вшановує пам'ять 40 воїнів-християн. 40 мучеників були римськими солдатами, яких стратили за віру у Христа в Севастії у 320 році. Нині це територія Туреччини. Докладніше про історію свята дивіться у сюжеті.
22 березня Православна церква вшановує пам'ять 40 севастійських мучеників. 40 севастійських мучеників – це воїни з міста Севастія, нині територія Туреччини, які жили в другому столітті за часів імператора Ліцинія. Ця дружина виграла не одну битву, але, на жаль, мала воєначальника-язичника, який підпорядковувався імператору. За його наказом військо слід було очистити від християн. 313 року імператор Костянтин Великий підписав закон про свободу сповідання віри. Його співправитель імператор Лікіній теж підписав цей закон, але в підвладних йому сферах гоніння на християн продовжувалися. Близько 320 року у місті Севастії у Вірменії стояло римське військо. У війську було 40 воїнів-християн родом з Каппадокії. Воєначальник Агріколай змушував їх принести жертву ідолам, але воїни відмовилися. Тоді воїнів заарештували та пов'язаними повели до озера поблизу міста Севастії. Стояла зима, вечоріло. Воїнів роздягненими поставили у вкрите льодом озеро. Страшна стужа скувала святих мучеників, і вони почали замерзати. Мука ця була для них особливо важка, тому що на березі озера для спокуси була поставлена тепла лазня. Хто хотів урятувати своє життя, повинен був заявити тюремному сторожу, що він зрікся Христа, і тоді він міг увійти в теплу лазню і відігрітися. Всю ніч воїни мужньо переносили лютий мороз, підбадьорюючи один одного та співаючи священні пісні Богові. Рано вранці один із воїнів не витримав страждань. Він вийшов із озера і поспішив до лазні. Але як тільки тепле повітря торкнулося його тіло, він впав мертвим. Невдовзі після цього тюремний сторож Аглай побачив, як над мучениками, що залишилися в озері, заблищало неземне світло. Аглай був такий вражений цим дивом, що, оголосивши себе християнином, скинув із себе одяг і приєднався до 39 мучеників. Мучителі, що прийшли трохи згодом, побачили, що воїни-християни не тільки не замерзли, а й, мабуть, навіть відігрілися. Тоді мучителі молотами перебили їм гомілки і кидали у вогонь, а потім обвуглені кістки мучеників скинули у річку. Через 3 дні мученики з'явилися єпископу Севастійському Петру і розповіли про свій подвиг. Єпископ Петро зібрав їхні кістки та з честю поховав. У день пам'яті 40 мучеників Православна церква також послаблює суворі правила Великого посту, дозволяючи випити трохи вина та їсти рибу. Катерина Кисельова для програми новин.
Вчора, 21 березня, на перетині проспекту Миру та вулиці Клушина трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю одразу трьох транспортних засобів. Як встановили інспектори патрульної поліції, водій ВАЗу рухався вулицею Клушина, а на зазначеному перехресті не виконав вимогу знаку 2.1 «Дати дорогу», чим спровокував зіткнення з БМВ, який рухався проспектом Миру у бік залізничного вокзалу по головній дорозі. У результаті зіткнення ВАЗ відкинуло на зустрічну частину вулиці Клушина, де у той час знаходився Hyundai Sonata, який виконував вимогу знаку 2.1 «Дати дорогу» та пропускав автомобіль БМВ.
У результаті механічні пошкодження отримали одразу три автівки. Від медичної допомоги та госпіталізації учасники ДТП відмовилися. На водія ВАЗу було складено адміністративні матеріали відповідно до статті 124 КУПАП та передано їх до суду. А зараз міжнародні новини. Вчора, 21 березня, в Узбекистані стався землетрус магнітудою 7,7 балів. Жителі Ташкента вибігали із будинків на вулицю. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Наразі інформації про можливі жертви та руйнування немає. Крім того, підземні поштовхи було зафіксовано в Казахстані. Люди вийшли на вулиці, побоюючись обвалення будівель. Влада Казахстану закликає місцевих жителів бути й надалі обережними. За попередніми даними, епіцентр стихійного лиха знаходився в Афганістані. Згідно з відомостями Європейського середземноморського сейсмологічного центру, епіцентр землетрусу розташувався за 38 кілометрів на південний схід від населеного пункту Джирм в афганській провінції Бадахшан. Осередок залягав на глибині 191 кілометр. Поштовхи від нього торкнулися Узбекистану, Казахстану, Таджикистану, Індію, Пакистану та Китаю. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 12 копійок, продати за 38 гривень 84 копійки. Євро купівля 40 гривень 57 копійок, продаж 41 гривня 40 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 23 березня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень туман, вітер західний, вдень східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 10-13 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.